А на що це тоже Таміла взяв моду стружку знімати за гроші? О, купила собі недавно свитерок у Наташки. О, думаю, буде щось новеньке на весну. А не гидкий, ти знаєш, зелененький, листячко тут по ньому спереду. О, таки, думаю, в мене гробики надіну або що. О, так на що це ти його купила? В тебе що, вдіться нема в що? Ти представляєш, Таміла, яке падло? Тебе, кажу, забула спитать, що мені робить? Ти бачив би, яке грамотне. Тобі, кажу, Іване, як жерти. О, так аби тільки ментуси якісь, аби ковбаски чи оселедчика. О, так за те ти ні разу й не спитав, Ялосовето, а де ж ти грошей взяла на оту ковбасу? Видно, дума, що вона сама в холодильник прискакала. М, Та така ж є Таміла. Сяде, нажреться, як свиня. О, тоді ще випаскудить, як собаку, як так і надо. Спідожди, кажу, гад, я тебе на другий раз нагодую. І тулькою, і оселедчиками, і всім на світі. Наварю ото, як Нінка, каструляку борщу. О, ще вона й без м'яса варить. Де-не-де картопелька рідесенько, олійкою зажарила й жри тиждень. І утром, в обід і ввечері. Я тебе вивчу.